Скайпарк запрошує на ігрову програму до Дня сім'ї сьогодні, 8 липня о 17 рівно. Свято Івана Купали у мотузковому драйв-парку. Пориньте у містерію слов'янських традицій сьогодні з 6 вечора. Миколаївський обласний театр ляльок запрошує дошкільнят на виставу «Троє поросят» у суботу 9 липня об 11 рівно. На стадіоні «Молодіжний», що в Корабельному районі, відбудеться матч Вищої ліги чемпіонату України з американського футболу «Миколаївські вікінги» проти маріупольських дельфінів у суботу о 13 рівно. Цікава вистава для дітей «Мішка-міліціонер» у Миколаївському обласному театрі ляльок у неділю об 11 рівно. День рибалки у Скай-парку. Приходьте всією сім'єю у неділю 10 липня. Для тих, хто в тільнику, скидка 50%. Кінопосиденьки просто неба. На вас чекають жива музика, перегляд фільмів, пригощання, розважальна програма для дітей. Приходьте на вулицю Садову до серця міста у неділю 10 липня о 19 рівно. У Миколаївському художньому музеї імені Верещагіна з нагоди відзначення 25-річчя незалежності України працює виставка «Українське декоративно-ужиткове мистецтво». Експозиція сформована із колекції музею. Бажаємо приємного перегляду.